У 10-му турі чемпіонату України в другій лізі «Карпати» на виїзді грали з футбольним клубом «Вінниця». Перемогу здобули львівські футболісти 2-1.
Була важка гра, здобули перемогу, це саме головне, готуємося до, як то кажуть, зараз лівий берег на першому місці і потрібно порадувати наших вболівальників, тим більше граємо вдома.
Лівий берег перед матчем у Львові посідає перше місце в турнірній таблиці. В активі киян 27 очок.
Готуємось у звичному режимі, маємо перемагати кожного суперника і так само лівий берег не виключення. Для мене цікавий кожен поєдинок у другій лізі, тому що для мене це щось нове. Я перед цим грав на рівні аматорів, а тепер підвищився у класі, і для мене кожен поєдинок – це щось нове і щось цікаве.
В останніх двох матчах «Карпат» Гуменюк забив два м'ячі. Через перебір жовтих карток гру із лівим берегом пропустить Сергій Сімінін.
Хочу запросити в суботу в 5-й годині на стадіон Україна так само людей, львів'янів, щоб прийшли і підтримали нас. Для нас це дуже важливо і коли чим більше вболівальників, тим і для нас краще. Тому запрошую, будемо чекати і постараємось порадувати їх перемогою.
Поєдинок розпочнеться у суботу, 2 жовтня о 17-й годині на стадіоні «Україна». Матч зможуть відвідати вболівальники. Ярема Чуйко, новини на Суспільному, Львів.